Вітаю! Людяність дорожча за багатство. А ти згоден? Згодна? Читаємо вірш Ірини Жиленко «Снігова баба». Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. А зараз давай пригадаємо, як вітер виє взимку, як дерева шелестять голими вітами, як земля від морозу тріщить. Нам холодно, давай погріємо долоньки. Давай прочитаємо вірш Ірини Жиленко. Прослухай його уважно, а потім самостійно прочитай виразно декілька разів і виконай завдання. Ірина Жиленко «Снігова баба». Увечір, синій од морозу, щеня скавчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був ні в чому. Щеня скавчить і замерза на сніжній мордочці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила. Про песика забувши вмить, у крісло сіла каву пить. А він скавчить і замерза на сніжній мордочці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людині, ані пташки. І лиш в куточку, там, де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось, і лягло. А сніжна баба стрепенулась, глибоко й жалісно зітхнула. Я ж тільки баба снігова, чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо забилось серце в купі снігу, і стала баба снігова не снігова вже, а жива, і загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченята повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубочком згорнувся і заснув. В ту ж мить недобра господиня себе відчула якось дивно, немов би вся вона не та, і замість серця пустота. І от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, баба снігова, холодна й безголоса. І це не казка, зовсім ні, це просто новорічна ніч. А в новорічну ніч завжди, ой, сто пригод і двісті див.
Дай відповіді на питання. Коли відбувалися події, про які розповідається у творі? За кого ти хвилювався або хвилювалась, коли читав чи читала вірш? Як ти вважаєш, чому снігова баба ожила? Над чим змусив замислитися прочитаний твір? Розглянь малюнки на вісімдесят сьомій — вісімдесят восьмій сторінках. Які епізоди вірша зображено? Постав запитання за змістом тексту, які починалися б такими словами: хто, коли, куди, чому, як ти вважаєш, хто, поясни чому. Підготуйся до читання вірша вголос. Пам'ятай, що між реченнями треба робити довшу паузу, а всередині речення – коротку. Яка ж риса характеру може і лід розтопити, і неживе оживити? Чиї вчинки ти засуджуєш, а чиї схвалюєш? Як ти вважаєш, ця розповідь казка чи правда? Якщо казка, то що в ній казкового? А якщо правда, то що в ній правдивого? Розглянь картини, про що розповідає художник, а про що художниця? Які почуття викликає в тебе зображене? Які запитання ти поставив або поставила б до цих картин? Добери цікаву назву кожній картині. Додому треба прочитати виразно вірш, повідповідати на запитання і намалювати ілюстрацію до твору «Снігова баба». Дякую за увагу. До зустрічі!